тридцятирічний рівнянин підрізав свою дружину. Сталося це в квартирі, що на вулиці Гагаріна. Подружжя, не працюючи, разом виховують доньку. Що спричинило конфлікт та чи вживало подружжя алкоголю той вечір, поки невідомо.
Увечері між подружжям виник конфлікт, під час якого чоловік схопився за ножа та двічі вдарив свою дружину в спину. Зрозумівши, що накоїв, зловмисник втік з місця злочину. В ході проведення розшукових заходів оперативники Головного управління Національної поліції в Рівненській області встановили місце перебування чоловіка та затримали його. Зловмиснику вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження» та обрано міру запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Потерпіла з проникаючими пораненнями потрапила у Рівненську обласну клінічну лікарню. Там медики надають їй кваліфіковану допомогу та розповідають, що її життю нічого не загрожує. А от її чоловік може опинитися на лаві підсудних. Це для нього буде вперше, адже до кримінальної відповідальності чоловік ще не притягався.